Пропоную вам послухати оповідання Сухомлинського «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле й лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер, прокидайся, весна наближається. Де вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами прочитали оповідання? Про клен. А хто прилинув до клена? Вітер. Про яку пору року говорить вітер? Про весну. А звідки прилетів вітер? Прилетів із далекого краю від теплого моря. А хто вісник весни несе на крилах? Ластівки. Молодці, до зустрічі!